Протидіяти домашньому насильству. Прикарпатські поліцейські здійснюють контроль та превенцію правопорушень, пов'язаних з насильством в сім'ї. Загалом в області від початку року співробітники поліції відреагували на 4,5 тисячі звернень. З них левова частка подана жінками. Проте у 20% випадків жертвами насильства були чоловіки.
Насильство – це така тема, яка зараз потребує розголосу. Тому що якщо замовчувати домашнє насильство, кривдник розуміє свою зверхність, те, що він може далі вчиняти домашнє насильство, і збільшуються випадки домашнього насильства і можуть бути трагічні наслідки.
На Івано-Франківщині найчастіше потерпілі страждають від фізичного та психологічного насильства, дещо рідше від економічного. В поліції наголошують, терпіти безчинство не варто.
Якщо ви потерпаєте від домашнього насильства в будь-якій формі, ви потрібно звернутися до працівників поліції, неважливо, чи це викликом на 102, або звернутися в територіальний орган поліції та написати заяву, або хоча б повідомити про те, що у вас вдома вчиняється домашнє насильство. Вам нададуть консультацію і далі ви будете знати, як діяти.
Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.